Добрий день, моє майбутнє. Таке гасло відкритого уроку у ліцеї номер двадцять три імені Романа Гурика. У гості до ліцеїстів завітав полковник Збройних сил України Андрій Рисюк. У своєму виступі підкреслив актуальність свідомого патріотизму та відповідальності молоді в період Великої війни. Також на території ліцею вшанували пам'ять випускників, полеглих у боях з російськими загарбниками.
Це має важливе значення як військово-патріотичне виховання, щоб учні із від людей, які були на фронті, які приїхали зараз і тут перебувають в Франківську, почули про таку жорстку війну. Щоб це було не з фільмів, щоб це не було із книг, а щоб це було живе слово.
На перший погляд, зустріч ліцеїстів із військовими може асоціюватися з розмовами про війну, однак її зміст значно глибший. У центрі уваги формування поваги та відповідального ставлення до України. Військові підкреслюють, що саме шкільне середовище відіграє важливу роль у вихованні патріотичних цінностей.
На наше глибоке переконання, якби в дев'яносто першому році всюди в державних установах, починаючи ну, від О В А і закінчуючи дитячим садочком, була державна символіка, її би стільки зараз не було на кладовищах. Діти – це основа нашого майбутнього. І сьогодні ми, як захисники, хочемо з ними поговорити про такий момент, як вшанування пам'яті, чому це важливо. Ми сьогодні будемо, ми показали приклад, діти це робили разом з нами. Вони бачили нас як захисників, як опору. От сьогодні ми про любов до України, про захисників як опору. Не про війну, не про втрати, не про цивільно-військове співробітництво.
Про важливість виховання свідомого патріотизму з раннього дитинства та за шкільною партою говорив також військовий Т Ц К та С П Андрій Яворський.
В Україні, на жаль, на жаль, не було цього культурного періоду, да, тобто ми тридцять років незалежні, більше тридцять чотири, але якось культура навіть в школах, в садиках, вона так, ну, грубо кажучи, патріотизм не прививався з дитинства, правильний патріотизм. Говорилося, писалося, знімалися навіть деякі фільми, там не було популяризації, скажімо так, любові до своєї батьківщини.
Уроки патріотизму проводять також в інших навчальних закладах. Відтак ліцеїсти поглиблюють власні знання про історію України та формують громадянську свідомість. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.